На зв'язку Денис Богуш, політтехнолог. Пане Денисе, вітаю вас.
Да, добрий день.
А давайте поговоримо для початку про статтю вчорашню Залужного і Забродського. Це вперше така аналітична стаття від командувача, від представників Генштабу. І ми бачимо, що для ці, в цій статті є як мінімум три цільові аудиторії. Так, це українці, ми з вами, це західні партнери і, очевидно, це наш ворог. Які меседжі для якої аудиторії, на вашу думку?
Ну, ну, по-перше, це перша стаття, яка вийшла від е, головнокомандуючого, і е, я думаю, що це дуже важлива стаття для всіх, тому що він е, розповідає логіку ведення всіх, ну, ну, цієї війни, яка йде. І е, ця логіка, вона описує і проблеми, які є у нас, і які потрібні нам е, дії від наших партнерів, е, які потрібні від нас, е, якісь часові рамки він задає. Тобто ця е, стаття, вона як базова для е, ну, будь-кого, тому що е, стратегію як таку е, нашої, ну, наших Збройних сил е, ми не бачили. І ми не бачили її по об'єктивним причинам, тому що, ну, щоб це не знав ворог. Але зараз я думаю, що є така ситуація, що є ну, певні а, результати цієї кампанії, є такий певний етап, переломний етап, на якому ми почали відкручувати назад наші території, відвоювати. І ця тенденція, вона починає, а, так скажемо, ну, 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 нарощуватись. Якщо казати про серпень, то в серпні можна було говорити про те, що російські війська захоплюють ще там Луганську область, то зараз це фактично єдине місце, де вони пробують просуватися, це Бахмут. По іншим різним ну, ділянкам фронту є успіх України. Він там не такий прямо там, що ми захопили назад, ну, ну, ну повернули назад багато територій, але сама тенденція, вона вже невідворотня. І те, що українські війська змогли почати свої оці дії по всій лінії фронту, тобто не просто там точ, ну, точково десь, а по всій лінії фронту. І така, так скажемо, системна робота з базами і боєкомплектами ворога, це вже показує те, що йде контрнаступ. Просто він не такий прямо там що з флагами, там біжать там і так далі. І він це описує, і я думаю, що а, тут і аудиторія російська повинна задуматись, що а, Україна вже перемагає. Тобто там, ну, ну так не написано, що ми все там перемогли і все таке. Ні, там є комплекс проблем. Це є е, меседж і для наших партнерів міжнародних, що нам потрібно. А нам потрібно саме артилерійські е, снаряди, ці всі системи залпового вогню і ракети, і крилаті ракети. Тобто для дальнього ураження він показав, що є асиметрія певна, тому що ми можемо стріляти на сто кілометрів, а вони можуть стріляти на дві тисячі кілометрів.
На дві тисячі.
І це, о, і, і, і він фактично цією статтєю показує нашим партнерам, що а, ну, якщо ви хочете допомагати, якщо ви хочете, щоб ми перемогли це зло, то е, нам як мінімум потрібні ракети, там, там, які, е, ну, ці атакамс, які на триста кілометрів стріляють, а в кращому...
Денисе. Так, поки до Дениса Богуша повернеться зв'язок, я на підтвердження от тези, про яку каже Денис Богуш, політтехнолог, хотіла вам зацитувати шматочок інтерв'ю із генералом Беном Ходжесом. Він зараз вважається дуже потужним авторитетним військовим експертом. Так от генерал Бен Ходжес, який був колишнім командувачем сухопутними військами США в Європі, сказав, що на, під час цих воєнних дій вже досягли кульмінації. Кульмінація, як пояснює Бен Воллес, це коли атакуюча сторона вже не може атакувати, вона вичерпала свій потенціал. І от, на думку генерала Бена Ходжеса, цей момент вже настав для російських військ, і російські війська, очевидно, це розуміють. Україна має всі шанси на перемогу, але про це генерал Ходжес сказав і навіть на початку повномасштабного вторгнення, але він також зауважує, що ми має, Захід, західні партнери мають насичувати Україну зброєю, і тільки за допомогою такого насичення зброї Україна справді переможе. Денисе цитувала генерала Ходжеса глядачам, який каже, що, на його думку, вже настав кульмінаційний момент от в цьому повномасштабному вторгненні, коли сторона, яка атакує, вже вичерпала свій потенціал для таких атак.
Так, я ж кажу, що ця стаття і з'явилася в саме переломний момент, тому що зараз для нас зрозуміла логіка і стратегію, яку ми можемо робити. Ну, тому що, от уявіть собі, двадцять четверте лютого, коли бомблять сімнадцять міст і зі всіх сторін заходять ці колони танків. Яку стратегію Україна могла робити? Ну, тільки захисну. А що робила вона, ну, на початку літа? Вона відкинула на певних територіях на північних ворога і могла теж захищатись. Але зараз стабілізувався весь фронт, він стабілізувався, і зараз ми вже зупинили наступ по всім фронтам, тому що ми ну, розбомбили їх всі боєкомплекти і ускладнили логістику, ну, ну, дуже серйозно. Плюс ми змогли накопичити ну, шляхом військового обману двадцятитисячне військо на правому березі Дніпра, ну, Дніпра біля Херсона. І вони туди зайшли, і ми обрубили їм всі виходи, і вони не можуть назад, ну, повернутися на іншу якусь ділянку фронту. Тобто це був така, ну, стратегічна, дуже серйозна дія, яка нам розв'язала руки. Ми фактично їх там закрили на, ну, як, ну, ще не котлі, але такі, як пастці. От. І далі ми вже розуміємо всю логіку, що робити. Тобто нам, ми розуміємо стратегію Путіна останню, це до п'ятнадцятого вересня захопити Донецьку область по кордонам. І е, вони це вже не можуть зробити. Тобто за п'ять днів е, ну, вони не зможуть, ну, нічого зробити. І тому вони так на Бахмут нападають і так далі. Тобто там така точка серйозна і, ну, пекло для всіх. Тобто, але далі ми розуміємо, що робити. Тобто ми розуміємо, як просуватися по всій лінії фронту. І нам, ну, потрібно одне, друге і третє. Тобто ці всі артилерійські системи, снаряди, е, системи залпового вогня, вогню, хаймарси нам потрібні, і ракети, і крилаті ракети, якими ми можемо е, уражати супротивника. Далі нам, я думаю, десь в кінці вересня дуже серйозно буде потрібна бронетехніка і танки, на які ми будемо заходити на ці всі зачищені території і їх дочищати. Тобто ми артпідготовкою це все закроємо, і потім потрібно, щоб особовий склад, Збройні сили заходили фізично і вже звільняли. І для цього нам буде не тільки нам потрібні ракети, нам і снаряди, нам потрібні будуть ці всі Б Т Ри, танки і так далі. І
Денисе, тези про Крим, дуже коротко, бо дві хвилинки залишається. Тези про Крим і про те, що З С У підтвердили, що бавовна це, ну, якби має авторство українське, і е, оці роздуми про те, що якщо Україна почне звільняти Крим і бойові дії будуть е, вестися в Криму, це для кого? Для нас, українців, щоб ми е, там піднялися бойовим духом, чи все-таки для ворога, щоб сиділи і боялися?
Це, дивіться, це для ворога і для наших людей, які казали, що можна дипломатичним шляхом якимось чином повернути Крим. І отут наш головнокомандувач сказав досить чітко і зрозуміло, що це буде військовий е, ну, шлях, який ми будемо повертати Крим. І це дуже важливо для всіх стратегій, для всіх політиків і тут, і на Заході, і в Росії, що е, Україна сказала намір, що вона буде повертати його військовим шляхом. Тобто, якщо вони хочуть залишити без військового шляху, отлично, молодці, хай їдуть цим Кримським мостом. Але е, щоб не було ілюзій ніяких у нашої влади, що можна якось по-іншому це зробити. Ну і у Росії, щоб вони ну, теж не мали ілюзій, що ми маємо такі наміри.
Я дуже сподіваюся, що в росіян немає вже ілюзій, що мамулечки та надо свалювати вже кілька разів.
Є, є ще, от, ну, дивишся російську ну, канали, є ілюзії дуже багато. В керівництві навіть вони там обманюють Путіна, що там, там успіх, там успіх, щоб їх там не позвільняли і не викликати якісь такі штуки. Тобто ілюзії в них є, в нас ну, давно вже їх нема, а от якась частина, яка хотіла ще якось дипломатичним шляхом, вони, я думаю, ну, це для них меседж.
Ну там навіть Соловйову трошки пояснили, в нього аж грим потік вчора на ефірі, що <laughs> очевидно, ідеї його, які він поширює на своїх, так би мовити, помийках, не надто популярні, і били ж то його, очевидно, росіяни, не тут же ж його побили.
Ну, хай вони готуються, ми прийдемо, вони ж всі ці пропагандисти, вони ж у нас будуть там, ну, в наших вже списках. Тобто, щоб вони зрозуміли, що ну, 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 все, що вони роблять, це буде мати відповідальність.
Будемо сподіватися. Дякую вам дуже, Денисе. Денис Богуш, політтехнолог, був з нами на зв'язку. І говорили ми про статтю Залужного і Забродського, яка вийшла напередодні, і раджу дуже всім її почитати. Там дуже багато цікавого. А далі, друзі, йдемо на невеличку паузу і о п'ятнадцятій повертаємося до вас вже.